Кінець травня, наближається літо, а з ними сесія, яка виштовхує з вашої голови думки про щасливе життя. Але годі сумувати, а краще беріть приклад журналістів, які розважаються та беруть майстер-класи в найкращих професіоналів своєї справи. Мене звати Лена Геліна, і сьогодні ми завітали до Інституту журналістики, де стартувала журналістська весна дві тисячі шістнадцять.
Сегодня стартует сорок девятая журналистская весна. Это ежегодный фестиваль, идеей которого является объединение поколения выпускников и нынешних студентов Института журналистики. В этом году на студентов ждет масса мероприятий, это мастер-классы, квесты, а также лекции от известных специалистов. И, конечно же, завершается все торжественным концертом в субботу в двенадцать дня в актовом зале Института журналистики.
Ми запрошували як просто відомих журналістів, так і випускників інституту. Це, зокрема, Наталка Гуменюк, Алла Мазур. То багато хто, дійсно, я просто не згадаю, тому що займалися цим інші дівчата, але е, дуже багато народу обіцяють прийти, і ми сподіваємося, що це буде круто.
Вы собираетесь э, посещать мероприятия журналистской весны две тысячи шестнадцать?
М, Наверное.
А почему так не уверены?
Ну, потому что мы не знаем, но нам разрекламировал Корнеев а, ваш, ваш ивент, поэтому, может быть, сходим.
Честно говоря, какие мероприятия будут в этом году, я не знаю. В прошлом все было как-то недостаточно масштабно, что ли. То есть, по сути, ничего такого не было. Был концертик, насколько я помню, там пару лекций в рамках э, журналистской весны, но вот именно каких-то событий таких. Может быть, в этом году будет лучше, я не знаю. Ну, посмотрим, что будет.
Журналістська весна триватиме з двадцять третього по двадцять восьме травня. З понеділка по п'ятницю будуть відбуватися різноманітні квести, лекції та майстер-класи за участю відомих працівників медіа. А у суботу відбудеться фінальний концерт, куди запрошуємо вас. З вами було Ш-ТБ, Центр української журналістики.